Вітаю, любі! З вами Олена, авторка каналу «Буває і таке». Приємного прослуховування. Ой, ви віддавили мені ногу своєю валізою. Пробачте, пробачте, тут така тиснява. Молодий чоловік провів довгим поглядом дівчину, що поспішала в зал очікування, і, несподівано для себе, навіть не усвідомлюючи, по якій причині, він пішов за нею, продираючись через натовп і намагаючись не спускати з дівчини погляду. Але раптом він затримався біля входу, пропускаючи жінку з дитиною. Коли хлопець підвів очі, дівчина вже зникла у вирі пасажирів із валізами та дорожніми сумками. Стас, так звали чоловіка, з розчаруванням озирнувся довкола, але дівчини не побачив. За хвилину пролунало оголошення про затримку рейсу, на який у нього був куплений квиток. Молодий чоловік тяжко зітхнув і пішов шукати вільне місце. Сівши зручніше, він поринув у читання. Закінчивши розділ, Стас відволікся від книги, підвів очі і раптом зустрівся поглядом із тією самою дівчиною, яка недавно розчинилася в натовпі. «А я думав, що ви просто видіння», – зрадів він. «Ні, я цілком тілесна, і в мене досі болить палець, який ви віддавили. Я ж вибачився, пробачте ще раз». Вона промовчала. «Ви теж чекаєте свого рейсу?» – спробував він підтримати розмову. «Ні, зустрічаю подругу. Погода нельотна, її літак затримується. Не впевнена, що чекатиму. А я лечу у справах. Рейс відклали на 3 години. Тож, як компенсацію за віддавлену ногу, запрошую вас на філіжанку кави». Вона продовжувала мовчати, не виказуючи жодних емоцій. «Ну, не будьте такою жорстокою. Дозвольте мені реабілітуватися». А я й не жорстока. Я радше злопам'ятна, як слон. Так іноді буває з людьми. Добре, візьму це до уваги на майбутнє, усміхнувся Стас. Яке ще майбутнє? Здивувалася дівчина. Ну, майбутнє воно і є майбутнє, з легкою іронією відповів чоловік. Я сподіваюся, що майбутнє в нас буде спільним. І, не давши часу здивованій дівчині відповісти, продовжив. Мене Стасом звати, а вас?
Я Ольга, трохи помовчавши, стримано відповіла вона. Ви завжди так чіпляєтеся до незнайомих дівчат? Насупила брови Оля. Ні, лише у виняткових випадках. Я був підкорений одразу, тільки но глянув на вас. Такі красуні рідко трапляються. Вас неможливо не помітити навіть у натовпі. Ну, це, він добирав слова, це як породистий собака. Дивишся на нього і відразу розумієш, що він породистий. Так само й у вас. З першого погляду відчувається порода і якась глибина. Ваш комплімент занадто провокаційний, похитала головою Оля. Зате щирий. То як щодо кави? Ну що ж, ходімо. Мені буде цікаво дізнатися про наше спільне майбутнє. Куди ж ви летите? Запитала Ольга, ковтнувши гарячу каву. На роботу, у Фінляндію. За контрактом. Я архітектор. Ось, був удома у різдвяній відпустці. Різдво – моє улюблене свято. Я хоч і дорослий дядько, але все одно чекаю на Різдво якогось дива, як у дитинстві. І, здається, воно сталося, тихо додав Стас, пильно розглядаючи дівчину. Я теж люблю Різдво. Ольга пропустила повз вуха його зауваження. Але ніякого дива не чекаю, бо я не тільки доросла, а й прагматична людина. А щодо вашої професії, то це цікаво, бо я ріелтор. Виходить, я продаю те, що ви будуєте. Я одразу відчув спільність наших інтересів і цілей. І навіть спорідненість душ, усміхнувся Стас. А чого б вам взагалі хотілося, якщо дива ви не чекаєте? Нормального життя, зітхнула Ольга, надійної людини поруч, справжнього затишного дому, а не просто даху над головою, відповідального чоловіка, який ніколи не зрадить. О, це все є. Я і відповідальний, і надійний, і дім у мене є. Дуже затишний, до речі, сам проєктував. Тож виходьте за мене, я ваша мрія. Ви псих, а не мрія. Ні, просто зі мною такого ще не було. Я відчуваю, що те диво, якого я чекав на Різдво все життя, таки сталося.
А ви не боїтеся, що я погоджуся? Я мрію про це вже цілих 2 години, з того моменту, як вас побачив у натовпі пасажирів. Ні, ви все-таки псих. А як же кохання? Для мене все це дуже й дуже серйозно. Для мене теж. А кохання – це ж стихія, як лавина в горах. Вона мене вже захопила і понесла за собою. І ви навіть не спробували опиратися? Я входжу в 90% людей, молодших за 100 років, які вірять у дивовижну зустріч і кохання з першого погляду, що може статися з кожним у будь-яку мить, усміхнувся Стас. Значить, я належу до тих 10% скептиків, що залишилися, бо я не вірю в такі дурниці. Навіть на Різдво, сухо відповіла Оля. Він знову усміхнувся. Ви занадто часто усміхаєтесь. Думаєте, у вас гарна усмішка? Так ні. Вона у вас, ну, трохи дурнувата. Я відразу помітила. Ой, пробачте, вирвалося, зніяковіла дівчина, приложивши долоню до рота. Та не вибачайтеся, бо я люблю людей, які кажуть те, що думають. Давайте говорити одне одному тільки правду. Це мало кому вдається. От якби люди замовкли на пару років, тоді в слів знову з'явився б справжній зміст, зауважила Ольга. Ви натякаєте, що я багато базікаю? Вона не встигла відповісти, бо диктор оголосив, що виліт літака, який чекав Стас, відкладається до завтра з технічних причин. Яка чудова новина! Вигукнув Стас. Тепер ми можемо провести весь залишок дня разом. Олю, погоджуйтеся, погуляємо містом, зайдемо кудись перекусити і зігрітися. Вона вагалася. Ольго, якби ви загубили гаманець, ви б засмутилися? Вона кивнула. А ми щосекунди втрачаємо час. Це, мабуть, дорожче за гроші. Давайте збережемо цей день і не будемо розкидатися подарунками долі. Принаймні для мене це так. Стасе, ви такий красномовний і переконливий, що я дивуюся вибору вашої професії. Мені здається, архітектори здебільшого мовчать. Це гени, розсміявся він. У мене батько адвокат, а мама акторка.
А в моїх батьків професії більш прозаїчні. Тато інженер, мама вчителька. Це ж чудово! Дуже інтелігентна сім'я. Ну що, поїхали? Вони вийшли з таксі в центрі міста. Зимові вулиці виглядали ошатно й святково. У вітринах горіли ялинки, святий Миколай ніс торбу із подарунками. Я покажу вам свої улюблені місця, а потім подивимось на ваші, запропонував Стас. Він провів її маленькими скверами, показав рідкісну ліпнину на старовинних будинках. Вони пройшли й повз театр, де працювала мама Стаса. Почитали афіші, подивилися світлини. Коли спускалися до набережної, Ольга раптом втратила рівновагу, зачепила Стаса, і вони разом упали і, обійнявшись, смішно скотилися вниз по льодяній доріжці. Він допоміг їй підвестися, обтрусив пальто. Їхні обличчя були зовсім близько. Їх сміх стих, коли погляди зустрілися. Білі струмені пари від дихання злилися, губи були зовсім поруч. Стас нахилився ближче. Дівчина на секунду піддалася його пориву, але в наступну мить відсторонилася. Стасе, відпусти. Олю, ми з тобою вже давно повнолітні, усміхнувся він. Та я вже, здається, повнозимова, так змерзла, сміючись, відповіла вона. Так, час нам зігрітися, відповів чоловік. Тут неподалік є кав'ярня, дуже затишна і годують там смачно. Ми з друзями часто в ній буваємо. Кав'ярня й справді виявилася теплою і затишною. В кутку поблискувала веселими вогниками невелика ялинка. Пахло свіжезавареною кавою. Коли Ольга зняла пуховик, Стас подивився на неї, не приховуючи захоплення. Під об'ємним пальто виявилася легка тендітна фігурка з тонкою талією, яку м'яко облягала синя сукня, що так пасувала до її блакитних очей і світлого волосся. Ти сліпуче гарна, не втримався він. Дівчина підняла на Стаса здивовані очі. Ми вже на ти давно. Ти не помітила? Усміхнувся Стас. Вони із задоволенням з'їли гарячу печеню в глиняних горщиках і перейшли до десерту, коли в залі почувся гамір. З вулиці зайшла гучна весела компанія. Хлопці, дивіться, це ж, здається, наш Стасик. І ще й не один. Стас підвівся назустріч тим, хто його впізнав. Це була група з кількох хлопців і з ними дві дівчини. Привіт, старий! Ти ж ніби мав бути у від'їзді.
Так і є. Різдвяні канікули скінчилися. Тепер повертаюся на роботу. Рейс відклали. Завтра маю вилетіти. Олю, знайомся. Це мої колеги й друзі. Ми разом вчилися, працювали, та й ще багато чого нас пов'язує. Ну, якщо пов'язує, то чого ж ти навіть не зайшов на вогник? Не зробив нам такий різдвяний подарунок? Так склалися обставини, не встиг просто. Ну, а як у вас там із проектом? Закінчили? Була презентація? Інвестор знайшовся? Давайте не будемо про роботу, а то Олі нудно це слухати, перебив приятель Стаса. Та чого ж? Мені навіть дуже цікаво, відгукнулася Ольга. Так от, Олю, послухайте, Стас найкмітливіший й найталановитіший із нас. Недарма його запросили працювати за кордон як провідного фахівця, сказав хтось з компанії друзів. Та в нього з шефом просто не склалися відносини, прокоментував худорлявий хлопець із похмурим обличчям. То він і втік. У поганих стосунках із начальством, як і з апендиксом, можна прожити до глибокої старості. Тож і горцю не заздри. Справа не в шефі, парирував веселий хлопець у картатій сорочці. Олю, не слухайте його. Стас не тільки суперспеціаліст, він ще й надійний друг і товариш. Ви ще його оціните з цього краю. Стас засміявся. Чудово! Тепер Оля все про мене знає з перших джерел, так би мовити. Я й не сподівався на таку потужну підтримку. Ольга тепло і зацікавлено розглядала Стаса. Вона зловила себе на думці, що він подобається їй дедалі більше. Сергій, так звали хлопця в картатій сорочці, відвів Стаса до вікна й понизив голос. Свідка теж тут. Та я бачив. Вона вже розійшлася з тим своїм кадром. І він уже знайшов їй заміну. Тож вона дурепа, що пішла від тебе. Тепер, мабуть, лікті кусає. Будь готовий. Зараз вона пустить у хід всю свою важку артилерію, щоб тебе повернути. Стас усміхнувся. Тепер вона мою броню не прош'є, як би не старалася. І справді, до Стаса пружною ходою підійшла брюнетка з млосними очима, взяла його під руку, щільно притиснувшись пишними грудьми до його ліктя.
Привіт, Стасику! Я так рада тебе бачити. Я так сумую за тобою, так сумую. Ти мені снишся майже щоночі. Я дуже-дуже шкодую, що все так сталося по-дурному. І про що ж сни? Щоб підтримати розмову, спитав Стас. Сни переважно еротичні, і ти в них головний герой, низьким голосом на видиху відповіла Світлана. Та я не напрошувався в герої твоїх сновидінь. Моя поява в них то прикра випадковість. Вибач, Світлано, але я тут не один. Він обережно звільнив руку і відсторонився від розчарованої дівчини. Швидко ж ти втішився, образилася Світлана. Я не обіцяв чекати тебе вічно. Тим більше, що ти сама все вирішила і обрала свій шлях і своїх попутників. З Різдвом тебе і з Новим роком. І нехай у тебе все складається пречудово у наступаючому році. Ольга, краєм вуха слухаючи балаканину друзів Стаса, спостерігала за сценою між ним і Світланою і на свій подив відчула гострий укол ревнощів. Та Стас уже поспішав до неї. Він узяв Олю за руку, повів у глиб зали, обійняв за талію, і під тиху музику вони почали повільно танцювати. Ольга відчувала тепло долонь Стаса, аромат його парфумів, і це схвилювало її до тремтіння. Хто це був? Тобі, як нареченій, я маю сказати. Ти маєш знати про мене все. У тебе вже такий статус. Що ти маєш на увазі? Здивувалася дівчина. Те, що в аеропорту я зробив тобі пропозицію цілком серйозно. І ми домовилися говорити одне одному тільки правду. Це була Світка, моя колишня. Вона пішла від мене до одного з керівників нашої компанії, а тепер він її покинув. І вона шукає для себе нову жертву. Стас усміхнувся. Я радий, що все сталося саме так. Я хочу, щоб поруч зі мною була справжня, надійна людина, одна і на все життя. Ольга притулилася щокою до його плеча, чула, як часто б'ється його серце, і відчувала, що її серце б'ється з ним в унісон. Раптом Стас трохи відсторонився, взяв долонями її обличчя і твердо, дивлячись у вічі, промовив: «Олю, у нас мало часу. Тут за рогом РАЦС, він скоро закриється. Ми маємо встигнути подати заяву. У тебе паспорт із собою?»
Так, з собою, але ти все-таки псих. Я дуже хочу створити з тобою ідеальну сім'ю і не хочу цього відкладати. Хоча ідеального нічого не буває. Тож я хочу з тобою щасливу сім'ю, як то кажуть, вони жили довго, щасливо і померли в один день. Звучить заманливо, аби тільки це не була автокатастрофа або якесь стихійне лихо. Працівниця РАЦСу видала їм запрошення і суворо оголосила: «Ваше весілля через місяць, 10 лютого об 12 годині». Вони вийшли на ганок. Оля сказала з нервовим смішком: «Якщо ми ще колись зустрінемося, то, мабуть, помремо зі сміху, коли згадаємо про все, що з нами сталося». Стас похитав головою. «Звісно, ми зустрінемося через місяць, коли будемо одружуватись. Ну, водночас і посміятися зможемо». І вже серйозно додав: «Ти дивовижна, я думатиму про тебе щодня, я обов'язково прилечу. Чекай на мене на цьому місці в призначений час. Не забудь узяти друзів». І він припав до її теплих губ довгим ніжним поцілунком. Цей місяць для Ольги тягнувся безкінечно. Вона розповіла цю історію лише своїй подрузі Тетяні. Та слухала і вірила на силу. Ну що ж, може, це і справді доля. Моя мама каже, заміж треба виходити, не палаючи пристрастю, менше розчарувань. Тож поживемо, побачимо, що воно буде. Таню, ну я от якраз палаю, щасливо зітхнула Оля. Сама від себе не чекала, що так раптом закохаюся по вуха. Та щасливою Ольга не почувалася. Від Стаса не було жодних звісток, ні дзвінків, ні повідомлень. Його телефон був поза мережею. Дівчина не знала, що й думати. З одного боку, вона шалено сумувала за коханим, а з іншого душу роздирали суперечливі сумніви. Таня як могла втішала подругу. Можливо, він загубив телефон, або його вкрали, або розчавив, або втопив, або просто забув про мене. От і все. Від самого початку вся ця історія була дурною й авантюрною. І чим ближче був день весілля, тим сильніше Ольга металася в сумнівах.
У день, коли треба було їхати до РАЦСу, Оля була блідою, розгубленою й наляканою. Тетяна, добровільно взявши на себе роль розрадниці, порадниці і психотерапевтки, обережно запитала. «Скажи мені чесно, відверто, як на сповіді, ти справді хочеш бути з ним?» Після довгого мовчання Оля тихо видихнула. «Так, хочу, дуже хочу». «Тоді збирайся», – рішуче скомандувала Тетяна. «Приведи себе до ладу, щоб ти була схожа на щасливу наречену. І давай, замаж синці під очима, а то тебе можна злякатися, схожа на вампірку». Об 11:45 вони стояли на ганку РАЦСу. На тому самому місці, де Оля цілувалася зі Стасом після того, як вони подали заяву. Але тепер на цьому місці вони стояли тільки вдвох із Тетяною. Наречений не з'являвся. Дівчина не могла втамувати нервового тремтіння. Хвилини тягнулися безкінечно. Подруги мовчали, і це мовчання ставало дедалі більш гнітючим. Надія танула з кожною секундою. Та рівно о 12:00, хвилина в хвилину, до РАЦСу на граничній швидкості підлетіло таксі і різко загальмувало біля ганку. Відчинилися дверцята, і з машини вискочив Сергій, друг Стаса. Серце Ольги шалено забилося. Сергій відчинив задні дверцята й допоміг вибратися Стасові. На руці й на голові в нього були пов'язки, а нога по саме стегно в гіпсі. Стас гарячково шукав очима Олю і, коли помітив, з полегшенням видихнув. На його обличчі з'явилася блаженна, щаслива усмішка. «Швидше, швидше, ми запізнюємося», – заметушився Сергій. Оля кинулася до них. «Коханий, що сталося?» Він обійняв її однією рукою за плечі. «Ти не повіриш. Коли я прилетів до Фінляндії і їхав з аеропорту, то потрапив у серйозну автокатастрофу. Мій телефон зник у сум'яті. Я не міг тобі подзвонити». Ольга схлипнула й притулилася щокою до його грудей. «А якби ти загинув у тій аварії, як би я жила без тебе?»
Я не міг загинути, ми ж домовилися. Жити разом довго і щасливо, а потім вже мирно померти в один день, сказав він з усмішкою. Як ти можеш так жартувати? Ще й, як завжди, так безглуздо усміхатися. Я ледь з розуму не зійшла, видихнула Ольга, а потім, пильно дивлячись йому в очі, спитала. Ти справді мене кохаєш і готовий прожити зі мною все життя? Стас так само не зводив із неї ніжного погляду. Я одружуюся з тобою один раз і назавжди. А чи справді я тебе кохаю? Та як же інакше? Характер у тебе, видно, нестерпний, усміхнувся наречений. Тож довго витримати тебе, не кохаючи, неможливо. Після цих слів Стас здоровою рукою притягнув Ольгу до себе і поцілував у губи. Вони ще довго не могли відірватися одне від одного. Сергій же метушився на ганку. Люди, ми ж запізнюємося, закінчуйте вже цілуватися, уже наш час. Тетяна притримала його за лікоть. Вгамуйся, вони вже встигли. Їхній час уже розпочався. І не будемо заважати їм бути щасливими просто зараз, в цю мить.